Всіх чекати.
В житті кожного.
Власне, то якщо завтра буду рада всіх бачити.
О, тільки тебе згадала, хотіла починати. Присідайте.
Та ну.
Колеги, всім доброго дня, слава Україні!
Слава.
Розпочинаємо засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Зокрема, насамперед, хотіла би всіх привітати зі святом. Сьогодні День державного прапора. Наш символ єдності, незламності, сили і перемоги. Розпочинаємо засідання. Маємо 4 питання на порядку денному. Зокрема, ще попросилися до нас Департамент економічного розвитку внести додатковим питанням зміни до бюджету розвитку. Коротенько анонсую, що там фактично по нашому профілю немає питань, але віза по регламенту, по процедурі має стояти, тому прошу проголосувати за те, щоб внести додатковим питанням питання про внесення змін до розподілу бюджету розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади на 2023 рік. Хто за? Включаємо додатковим.
За.
Отож, розпочинаємо засідання. Перше питання. Якщо немає по першому питанню ніяких зауважень та коментарів, ми мали нагоду ознайомитися взагалі з всіма матеріалами, які були на комісію подані. Якщо немає заперечень по першому питанню, ставлю на голосування підтримати даний проект ухвали. Хто за? Дякую, колеги. Друге питання – це на звернення управління культури про виділення додаткових коштів в сумі 450 тисяч на проведення поточного ремонту двох музейних об'єктів історичної спадщини. Це, я розумію, Шевченківський гай, так?
Це дахи, так. Це музей архітектури, і зараз інтенсивно йде реставрація дахів, і, власне, дуже важливо їх закінчити цього року, поки є погода, і потребують 450 тисяч гривень.
Мала нагоду спільно з бюджетною комісією відвідати на виїзному засіданні наш Шевченківський гай. Можу сказати, що
Зроблено багато, є
управлінець там хороше керує, дійсно там всі об'єкти музейної спадщини доглядаються і як
і укриття дуже цікаво зроблене, як і виставковий простір.
ми були.
Так.
Чи якщо немає заперечень, такі речі треба ремонтувати. Юлія, немає коментарів?
Немає.
Колеги, тоді ставлю на голосування підтримати виділення даних додаткових коштів. Хто за? Дякую. Друге звернення управління культури – це внесення зміни, я так розумію, це перекидка між бюджетом
З бюджету розвитку на загальний фонд 520 тисяч для облаштування інклюзивного входу до укриття Палацу Хоткевича. Тобто з одної кишені в другу.
в межах Існуючих коштів.
В межах, так.
Є коментарі?
Немає.
Юля, запитання?
Немає. Немає.
Ставлю на голосування підтримати дане звернення. Хто за? Наступне звернення у нас звернення управління молодіжної політики про погодження виділення додаткових коштів.
Дякую.
Я так ознайомлювалась вчора, це на два дитячі клуби, правильно?
На два райони, так.
Доповідайте, будь ласка. Там у нас йдеться про суму 700.
Ну, загальна сума 84 тисячі 320 гривень, так, все точно.
Угу.
Конкретно, якщо говорити по двох, це по двох районах, це по Залізничному і Личаківському районі. По Личаківському районі це є Святого Антонія. Ми там потрібно 246 тисяч для того, щоб...
Це оцей простір можливостей нових.
Так, так.
Там, до речі, було затоплення, там вже вдалося його зробити.
В понеділок там балка, сьогодні ми будемо виїжджати на об'єкт і дивитися, що там можна зробити, бо тут треба 100% зробити вже, щоб жодна дитина там, не дай Бог, не травмувалася.
Угу. Угу.
Але поки що повертаємося до цього попереднього, це поточний ремонт сходів і, власне, тих 246 тисяч 600 гривень воно ще йде на оплату охоронних послуг. Ну і 144 воно йде на закупівлю необхідного обладнання для забезпечення роботи даного простору.
Угу. 50 тисяч це на...
По Левицького, це Личаківський так само район, там опалювальна система не дуже готова до опалювального сезону, і тому тут треба так, це потрібно.
Так. Угу. Угу. Ну, це таке, так, це потрібні речі.
І залізничний район, це оця інший район, це 343 тисячі 510, іде на Городоцьку, там прогнив повністю під татамом, прогнила підлога, так само потрібно зробити ремонт.
Угу.
І 150 це на проектні і, як написано, електромонтажні роботи, на постачання на два клуби, а саме Роксоляна 24 і Повітряна 28-30.
Є запитання? Це такі необхідні.
Останнє ще раз я не останнє не зрозумів.
Так.
Постачання, електропостачання.
А, електро, що
Електро, так.
Так.
зрозумів.
Юля, є запитання?
Щитки, електрика, оце все.
Немає, немає.
Ставлю на голосування підтримати дане звернення. Дякую, колеги. Тож, переходимо до додаткових питань. Це у нас бюджет розвитку. Пан Тарас, прошу.
Доброго дня. З технічних правок по культурі це є перекидка тільки в межах наявних бюджетних призначень по парку культури імені Богдана Хмельницького, просто по внесках змінюють назву. І можу додатково по загальних сумах по бюджету, це є додаткові кошти, виділяються в сумі 133 мільйони, і розподіл це є наступний.
Угу.
100 мільйонів це є охорона здоров'я. Практично всі кошти йдуть на перше ТМО, на найбільша частина на Незламні і на Орлика, на дитячу лікарню.
Угу.
Потім друга сума це є практично 15 мільйонів йде на районні адміністрації, на капітальний ремонт житлового фонду, в тому числі балкони, там 2-2,5 мільйони на район і майже 9 мільйонів на освіту.
Угу. Угу. Угу.
Для завершення робіт, які вже початі.
Бюджетна комісія буде ще приймати рішення по цьому.
Зараз засідає якраз бюджетна комісія, інші комісії, ну, не було зауважень, інженерна, мобільності, освіти, охорони здоров'я комісії підтримали.
Є запитання до даного? Ну, оскільки по нашому блоку фактично немає ніяких змін, не бачу заперечень, щоб не поставити на голосування. Ставлю на голосування підтримати внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку.
Угу.
Юля? Хто за?
Підтримую.
Все.
Дякую.
Загальний? А в нас хіба він є додатковим питанням?
Ні. А воно не було в основному додатково.
Ні. А там що стосується культури, молодіжної політики?
Воно є Львівське радіо.
Львівське радіо? Наше.
Аж. Ну, але можна ще включити.
Так. Статутний капітал? Чи додаткові кошти?
Ні, де на програму, здається, воно йде.
Так ми ж на програму виділяли минулої комісії, ми ж погодили.
Так.
Ну так, але я в цілому ухвалу маю, то може я вам розкажу ще. Це ухвала про
Друзі, нам треба повернути, тобто є загальний фонд. Фактично в частині своїй ми ті питання погодили на минулих комісіях. Правильно? Львівське радіо, оголосіть, я зараз поставлю на голосування, щоб додатково.
Ну, якщо так.
Я просто ознайомитись.
Так.
Та 3 мільйони на Львівське для ЛКП Львівське радіо. І більше.
Ні, там було розбито по двох платежах.
Не так.
Ні, не.
По два платежі там було, там не більше 2 мільйонів.
Зараз я.
Щось мені.
Щось якась така, да, непонятна історія.
Ну, на комісії фінансів це погоджено, я знаю.
А коли комісія фінансів
Департамент розвитку.
Так, чекайте, так ми б мали би це погодити на попередній комісії. Ми розглядали ці питання. Юлечка,
Воно йде по загальному фонду фінансова підтримка засобів масової інформації. Це є програма. Зараз ще вам розкажу, яка програма.
зараз я піднімаю порядок денний минулої комісії.
Організації підтримки та реалізації стратегічних ініціатив та проєктів ЛКП Львівське радіо.
Ну от воно, от воно. Львівське радіо раз.
2 мільйона.
Ну, що ще треба?
А чому 3, якщо в нас 2 погоджено?
Лист був на 3.
А, от один лист. Можливо, так.
По радіо не
А, ну
Можливо, в сумі
затримано.
можливо, у вас по напрямках, розумієте, а ми в цілому даємо на програму, а у вас
два. Може, в сумі три. Може, по листі подивитися. По листах.
Ні,
подробніше, детальніше.
Воно сходиться.
Про виділено для покриття зарплатного фонду
Бо тут 2 мільйона, а тут.
так.
підприємства.
Так.
І тут
І ремонти там, по-моєму, має бути.
як внесок у статутний капітал 2 мільйони, але це бюджет розвитку.
Да.
Це не одне. Ну, видно, це просто було уточнення. Можливо, їм потрібні поточні видатки, розумієте?
Ну, але цього не слухалося.
Тобто в цілому у вас три, так?
Слухала, слухала.
Просто не внески.
Ні, ну та статутний фонд — це ж бюджет розвитку, це ж не загальний фонд.
Так, але, можливо, вони потім уточнили, що це поточні видатки, і вони підуть по загальному фонду. А статутний фонд там тільки капітальний.
Я піднімаю, бо щось для мене це якесь нове. Мені здається, що ми це вже прийняли, просто воно зараз фіналізовується в ухвалі в цілому.
Ну, ні, ну ми прийняли там 2 мільйони з копійками.
Я шукаю платформу.
Можливо, воно його так не можна було.
Коли в нас була комісія, коли на Зумі була?
То було 15.08, але я зараз по цьому подивлюсь, по зверненню.
Угу.
Про що йде мова?
Андрій Ліник. Перше звернення. Додаткове фінансування на покриття зарплатного фонду.
Скільки?
Очікуване виконання виділення. Додаток тут щось мінус 18 мільйонів 125. Програма а ні, це програма спортивних кіно. Ну там в листі
Я ще відкриваю.
сума не вказана. Ні, це...
Так, тут нема суми.
Бюджетна комісія це погодила вже?
Угу. Ну, в цілому ухвала погоджена, крім там одного питання.
Слухайте, та ми вже це обговорювали три рази на комісії.
Це 3 мільйона. Це 3 мільйона на поповнення зарплатного фонду, ні?
Ні, там було розписано, от я не маю листа.
Не тільки там.
Там і зарплата, і якісь поточні речі, ремонти і це.
Ні, там було два транші, як я пам'ятаю.
Та ми погоджували це.
Там було два запити.
Воно ж було раз на комісії, ми їх відправили, давайте зробимо виїзну.
Так. Так, так.
Ми не зробили виїзну, вони прийшли другий раз.
Потім дійшли згоди, що...
Погоджене. Після того вони пішли на фінансову, фінансова їм погодила, тому тут це вже.
Можливо, я ж кажу, що вони просили в статутний фонд, а виявилося, що це поточні видатки, вони їх можуть по програмі загального фонду використати.
Ну, тоді їм хватає, бо хотілося побачити.
Це просто механізм, ну, загальна сума йде у вас, але інший механізм, 3 мільйони.
Яка загальна сума у вас?
Чекайте, як інший механізм, як голосували за одне.
Було 7, потім вони знизили, прийшли з 3.
А тут воно з'ясовується, що воно інше. Тобто я не розумію логіки.
Ні-ні. Антін, це не інше, це те, що ми
Не знаю.
Ми всі установи перевели на фінансування по
погодили.
Це не те, що ми погодили,
загальному фонду. Всі,
Так, вони,
правда?
хто
можливо,
Під
фінансувалися зі статутного
просили в статутний фонд,
програму. Так.
капіталу,
але в статутному фонді вони не могли їх використати.
Так.
так як і всі.
Так.
Тому ми запропонували нормально по програмі, щоб вони могли їх
Перевели під програму.
Ну, то треба
Так.
використати.
перезатверджувати.
Ну, ми даємо це на сесію. Можливо, вони хай після того, як отримають ці кошти, з розписом своїм підійдуть ще до вас і погодять.
Давайте Лінику наберемо. Давайте Лінику, давайте Лінику наберемо. Давайте Лінику наберемо.
Та, друзі, ну та це було вже погоджено на всіх комісіях.
Давайте.
Ну це якось дивно, людина прийшла погоджувати перед сесією загалом бюджет, а ми зараз будемо відмотувати 3 комісії назад і ще раз одне й те саме проговорювати.
І на нашій в тому числі.
Та погоджуємо, та й все, воно... В чому проблема? Якщо фінансово вже навіть погодила, ми профільно будемо заперечувати? Ну, друзі.
Ні-ні-ні, та я розумію, що це те саме, що ми погоджували.
Ну, то в чому проблема?
А це те саме, що ми погодили, чи
Так,
Це те
то не те?
те саме.
саме, просто вам людина пояснює, що це не в статутний капітал йде, а в загальний фонд.
А в загальний фонд під програму.
Бо всі установи в нас фінансуються зараз під
Немає оригіналу ухвали. Чи що?
От просто подивитися.
програму.
Це пояснювальна записка чи що?
Як воно виглядає? Це пояснювальна, та, і в табличках воно, от воно в програмі.
Покажіть мені ту суму.
Давайте я вам покажу всюди, де воно у вас є.
Я просто гляну, яка то стрічка. Я так підозрюю, що це...
Так, тут є, зараз, зараз, зараз. Департамент розвитку, фінансова підтримка засобів масової інформації 3 мільйони. Далі вона ще стоїть у програмах. Ну, це інші видатки, так розумію, яке вас не цікавить.
Ну, але це та сама стрічка, просто в інших додатках.
Це та сама інший додаток по програмі.
Угу.
Ні, брешу, бо то є цей бюджет розвитку. Так, департамент розвитку, фінансова підтримка засобів, програма організації підтримки та реалізації стратегічних ініціатив проєктів Львівській раді.
Я пропоную ставити на голосування, ми вже з вами це погодили.
А власне, я взагалі дивуюся, чому ми час втрачаємо на те, що вже погоджено і нами, і фінансами.
Це фінансово погодила.
Ні, ну просто я пам'ятаю, що були суми інші. Добре, те саме.
Було 7 мільйонів перший раз, як прийшли, пам'ятаєте? Потім дійшли до того, що тільки ті
Можливо, о, це може бути.
3.
видатки, які найнеобхідніші, зменшили на 3 там зарплати і в загальний фонд.
Ну, і 14 ми проголосували.
Погодила і фінансова, і ми.
3 мільйони, рівно 3 мільйони.
Так.
Запит на дофінансування 3 мільйони. Та ми це перерозглянули вже і проголосували.
Так, <laughs> просто дивно, чому ми час тратимо. Якщо це вже постфактум двома комісіями погоджено, тільки от зараз, я так розумію, йде ухвала загальна по бюджету в розрізі культури погоджується.
Та я теж не бачу проблеми.
Так, і ні.
У вас нічого немає.
Так, запит на додаткове фінансування по загальному фонду захищених видатків. Так.
Так.
На попередній сесії було виділено 2 мільйони гривень на капітальні видатки в рамках поповнення статутного капіталу.
Як на попередній сесії?
Так, ну,
Не погодили тоді. Тоді комісія навіть не погодила.
Так, тоді ні. А потім ми з вами збирались, коли я була на Zoom, ми
Так.
14 серпня,
погодили. Так, і
Так.
15 серпня.
фактично ця сума є в загальному фонді, Антін.
так, запит на додаткове фінансування по загальному фонду захищених видатків. Так, і на заміну і модернізацію. Так.
Там кілька вікон зігнили, там
Так.
Ну, правильно, вони не могли би використати
енергоносії, доплата енергоносіїв, які подорожчали, там.
внески, бо це поточні
Ну і це вже питання було про...
І оплата
видатки.
Друзі, тоді повертаюсь до питання формування порядку денного.
так.
Як ваше питання звучить?
Про внесення змін до бюджету Львівської.
Я пропоную додатковим голосуємо за повернення до питання формування порядку денного. Хто за? Юля.
Я
Повертаємось до питання формування порядку денного. Пропоную внести додатковим питанням питання про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на 2023 рік. Хто за? Юля.
за.
Додатковим вносимо. Озвучую питання. Тобто в частині компетенції комісії, зокрема на програму, яка... Зараз, програма, де вона є? Я хочу її озвучити.
Ой, далеко воно там. В кінці ухвали. Останній додаток, здається. Ні.
На фінансову, тобто стрічка фінансова підтримка засобів масової інформації, програма організації підтримки та реалізації стратегічних ініціатив і проєктів ЛКП «Львівське радіо». Ставлю на голосування погодити даний проєкт ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на 2023 рік. Хто за? Антін?
Зараз я читаю.
Там остання сторінка перед останньою.
Так. Ага. Ага.
Якщо пояснювати, то, по-моєму, теж на другій сторінці, бо там спочатку йдуть оці перекидки з додатку кредитування на додаток видатків.
Ага. Так.
За. Антін за. Все. Дякую, колеги. Порядок денний вичерпано.
З оригіналом я підійду, як віддасть секретаріат.
Комісію завершено. Так.
Дякую.